Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 45, а зошити на сторінці 22. Вже дзвінок сигнал нам дав. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Сьогодні на уроці ми будемо обчислювати значення виразів, розв'язувати задачі, добираючи до них розв'язання у вигляді виразу. Згадаємо про многокутники та ламану лінію, про спосіб обчислення довжини ламаної лінії та ознайомимося з таким поняттям, як периметр многокутника. Усне опитування. Назвіть компоненти додавання. Назвіть компоненти віднімання. Як збільшити число на декілька одиниць? Так, треба додати ці одиниці. Як зменшити число на декілька одиниць? Треба від даного числа відняти ці одиниці. Як зміниться число, якщо до нього додати число 0? Ніяк, тому що, додаючи число 0, ми дістаємо те саме число. Як зміниться число, якщо від нього відняти число 0? Ніяк, тому що, віднімаючи число 0, дістаємо те саме число. Підручник, сторінка 45. Завдання 262. Запиши вирази і обчисли їх значення. Отже, запишіть сьогоднішню дату, класна робота, завдання 262. Виконаємо завдання письмово. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Прокоментуйте вголос. Завдання 263. Знайдіть значення виразів, потім звіримося. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Звіримося. Молодці! Виконали все вірно. Завдання 264. Задача. Читаємо умову задачі. У вчителя було 30 аркушів кольорового паперу. На уроці учні використали 10 аркушів жовтого кольору і скільки ж само аркушів червоного кольору. Запитується в задачі, скільки аркушів кольорового паперу залишилося у вчителя. Проаналізуємо задачу. Що робили учні на уроці? Папір якого кольору використовували діти? Скільки використали аркушів паперу жовтого кольору?
А червоного? Що означають слова «скільки ж само»? Скільки само у нашій задачі так це однаково, тобто 10 аркушів. Яке запитання у задачі? Отже, як знайти, скільки аркушів кольорового паперу залишилося вчителя? Можемо ми зразу знайти? Ні, тому що ми не знаємо, скільки дітки використали. Давайте подивимося. Раз використали 10 аркушів, а другий раз стільки ж само. Як ми дізнаємося, скільки вони використали разом жовтого і червоного кольору? Так, вірно, 10 додати 10, то буде 20. Далі ми можемо дізнатися, скільки у вчителя залишилося. У нього було 30, дітки використали 20. Отже, вірно, ми можемо дізнатися, скільки кольорового паперу залишилося у вчителя. Запишемо задачу у зошит. Зупиніть відео, розв'яжіть задачу, потім звіримося. Звіримося. У першій дії ми дізналися, що використали 20 аркушів. У другій дії ми дізналися, що залишилося 10 аркушів. Отже, ми дали відповідь на запитання задачі. Завдання 265. Прочитай задачу. Вибери вираз, який є розв'язанням цієї задачі. Читаємо задачу. У готелі вільними є два тримісні номери і один чотиримісний. Скільки вільних місць є в готелі? Отже, там було два тримісні номери і один чотиримісний. Який вираз ви підберете до цієї задачі? Вірно, це буде вираз 3 додати 3 додати 4, тому що було два номери по 3 місця і один номер там, де було 4 місця. Молодці! Завдання 266. На які дві групи можна поділити геометричні фігури, зображені на малюнку? Розглянемо шестикутник, круг, чотирикутник, ромб. Отже, назвіть ознаки, за якими ви розділили ці фігури. Так, ми їх розділили на многокутники, до яких відноситься шестикутник, чотирикутник та ромб, та на немногокутники, до яких відноситься овал, тому що овал не має кутів. Молодці!
Завдання 267. Розглянь фігури, чим вони схожі і чим різняться. Розглянемо дві фігури. В першому випадку у нас ламана лінія, замкнена ламана лінія. В другому випадку у нас є багатокутник, це чотирикутник. Межею багатокутника є замкнена ламана. Ланки ламаної є сторонами багатокутника. Розглянемо, скільки сторін у нашого багатокутника. 4 сторони. Отже, є тут 4 ланки. Друге завдання. Знайди довжину ламаної. Розглянемо ламану, виміряємо кожну частинку, кожну ланку цієї ламаної та додамо і дізнаємося її довжину. Візьміть лінійки, виміряйте та дізнайтеся довжину. Ми виміряли всі ланки нашої ламаної замкненої лінії 2 см, 3 см, 2 см і 3 см. Додамо і отримаємо всю довжину. Отже, довжина замкненої ламаної лінії 10 см. Завдання третє. Виміряй довжину кожної сторони багатокутника, знайди суму довжин сторін багатокутника. Візьміть лінійки, виміряйте сторони багатокутника, в даному випадку у нас чотирикутник, та знайдіть його суму довжин сторін. Отже, ми виміряли довжину кожної сторони чотирикутника і дізналися 3 см, 2 см, 3 см і 2 см. Можна було й не міряти, тому що ми бачили, що ці фігури майже одинакові. Вірніше, не майже, а вони є одинакові. Отже, треба знайти суму довжин сторін багатокутника. Щоб знайти суму довжин сторін, треба додати. Додаємо 3 см, додати 2, додати 3 см, додати 2 см. Отже, ми дізналися, що сума сторін чотирикутника буде 10 см. Це ми дізнались, діти, периметр цього чотирикутника. І правило: сума довжин усіх сторін багатокутника – це периметр багатокутника. Отже, щоб дізнатися периметр багатокутника, треба додати довжину всіх його сторін.
Завдання 268. Перевір, чи правильно знайшли периметр трикутника та чотирикутника. Ми знаємо, сума довжин усіх сторін багатокутника – це периметр багатокутника. Отже, треба знайти суму всіх сторін трикутника. Візьміть лінійку, виміряйте кожну сторону трикутника та перевірте, чи правильно знайшли периметр цього трикутника. Розгляньте чотирикутник. Виміряйте кожну його сторону, додайте та дізнайтеся, чи правильно виміряли периметр цього чотирикутника. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Отже, ми перерахували і побачили, що периметр трикутника, тобто сума сторін трикутника, дорівнює 9 см. Ми теж так обрахували, значить знайшли периметр трикутника вірно. Розглянемо чотирикутник. Так само ми виміряли сторони, додали і отримали 12 см. Отже, периметр чотирикутника виміряний вірно. Завдання 269 та завдання 270 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Зошит. Завдання перше. Прочитайте задачу та виконайте її. Завдання друге. Перевірте, чи правильно знайшли периметр кожного багатокутника. Поставте відео на паузу та виконайте завдання.
Сьогодні ми гарно попрацювали, отже, молодці. До побачення!